Усім доброго дня! Сьогодні буде тема відео "Міфи та реальність при посадці персика". Всі ми знаємо, що для посадки персика потрібно викопати ямку, скажімо, 50 на 50 см, а ще краще 60 на 60, поставити дерево, насипати туди перегною, салітри, нітрофоски, хто що сипе, від шкідника і так далі. Розправити корінчики, засипати спочатку верхній шар землі, потім нижній, і все буде класно. Але самою головною умовою у нас є ось це місце прививочки має дивитися в нас на південь. І ось ця сама шийка має бути там 2-3 пальці вище землі. І ніяк інакше. Якщо ж ми її заглубимо в землю, у нас отут почне загниватися. Тут стовбур у нас щось там розлущиться, ну, коротше, і наше дерево пропаде. Я вам скажу, що це є міф. Я вам це зараз далі докажу. Але спочатку покажу, що теж всі дерева свої я садив по технології, так як, скажімо, як пише книжка, як всі рекомендують. Ось це місце прививочки. Все дивиться на південь. Корнева шийка кругом виглядає. Тобто все-все-все як не може бути. Всі так дерева садив. Так, звертаємо увагу на ці дерева. Ну, ті підберези ми не дивимося, в них там трошки гірші умови. Скажімо, дерева виглядають справді непогано, все класно. А зараз покажу вам другі дерева. Ось ті самі дерева, саджені в той самий день, який я тільки що показував. Але виглядають ці дерева набагато краще. І корнева ось ця шийка в цих дерев в мене вийшла случайно заглиблена. Так як я їх посадив, потім зробив доріжки, поклав з плитки, а потім засипав землею, бо хотів вирівняти двір. Ось так, бачите, ось цей бетон — це був уровень землі. Тобто засипав я їх на сантиметрів 20. Що я можу сказати? Ці дерева, що саджені в один день, приїхали вони з одного питомника до мене. Але виглядають ці дерева набагато краще засипленою оцею корневою шийкою. Так що іменно цим деревам це пішло тільки на користь. Але їдемо далі, йдемо в наступний садочок. Так, скажу вам, що на даний момент зараз усі свої дерева я вже сажаю, спеціально заглиблюючи оцю корневу шийку. Ось цей всей садочок, в мене теж оця шиючка кругом заглиблена, але тут я, ну, теж її спеціально заглиблював, так як тут бережок. Всі мені говорили, що в мене тут дерева вимерзнуть в першу зиму. І я ось цих 2-3 см, що мав лишати над землею, в цілях, скажімо так, безопасності дерев, Я їх всі заглибив. Так як я думав, навіть якщо й вимерзнуть, на зиму я їх трошки пригорну землею і все одно там потім відіб'є мені сортовий персик і нічого якби з ним не буде. Так що тут 100 дерев закопана вся корнева шийка, і в цьому є тільки плюси. А плюси в тому, що я тут все обробляю мотоблоком, фрізою, фрізую. І я не достаю до корінців. Так як дерева посаджені, ну, корінь заглиблений. У мене немає ось цієї корневої порослі, що всі кажуть, що я порву корінці, буде рости та корнева поросль. У мене ніколи одного дерева її навіть не було. Так що, ну, в цьому я бачу поки що тільки одні плюси і ніяких мінусів. Але що ж буде, припустимо, якщо ми ось такий саджанець, да, там пів метра висотою, метр, і закопаємо цілий стовбур, виживе він чи не виживе? Я вам скажу, виживе і нічого з ним не буде, і навіть рости він буде класно. Так як в цілях експерименту я собі купив на Пумі Селекті на підщепі персика, попробувати, скажімо так. І корінь там дійсно був дуже маленький, слабенький, я знав, що до нього треба каплю, але так як дерева в мене ростуть усі без поливу, я його вирішив просто заглиблювати. Ось такий приріст він дав за рік. Ну, тут гілки починаються від самої землі. Зараз я вам знайду, покажу. Дерева розвиваються непогано, це за рік оце вони так мені повиростали на тому Пумі Селекті. Причому, що це без поливу, нема в мене поливу. Так гарно може буде видно, покажу, як вони закладають плодову брунючку. Ну, скажімо, вони мені от, ну, скажімо, почти по бороду. Дерева досить непогано виглядають. Є, звісно, і по пояс різні є, як яке дерево. І тут я їх конкретно позаглиблював. Ось це там, ну, десь половина може відбило, бо так ще сантиметрів 20 стирчало ось так. Просто де саме нижче відбило, там я вже обрізав. І все, і стовбур я їх ось так садив. Тобто корінь там десь на пів метра, а той глибше закопаний. В принципі, ці всі дерева, ось так в мене дуже сильно заглиблений стовбур, там по пів метра, скажімо. Всі я їх так садив на тому Пумі Селекті. І взагалі класно вони ростуть, взагалі там, ну, їх не відрізнити від других дерев, нічого їм не бракує. Я, звісно, нікому не рекомендую за мною так повторяти. Я садівник-аматор, скажімо, я собі суто сам вдома проводжу такі експерименти для себе. З вами просто хочу поділитися, що як би ви те своє дерево не посадили, правильно, неправильно, можете не переживати, нічого з ним абсолютно не буде. Ось тут добре видно, що теж як воно закопане. Ось тут. Ось так воно пішло в землю.
Ось тут та ж сама ситуація. Ну і, звісно, якби воно відбило мені тут гілочку, я б його обрізав тут би нижче. Ну, але вже як є. В принципі, тут штук 28 дерев в мене на Пумі Селекті. Я їх так посадив. Ну, будемо наблюдати, як вони себе покажуть далі. Ще один міф, який би я хотів розвіяти про гіркий миндаль, що підщепа для Західної України гіркий миндаль не підходить, так як у нас вона вимерзає, там у людей не переживає навіть першу зиму. Не знаю, можливо, ви щось не так доглядаєте, можливо, щось не так садите. У мене є від Манька, якщо ви знаєте, хто це такий, думаю, багато хто його знає. 71 дерево. Я вам скажу, що немає взагалі ні одного випаду. Я теж живу на Західній Україні, якщо ось так туди дивитись, так напряму, мені там кілометрів 60 до міста Рівного. Ну, в принципі, я вважаю, що у мене тут найкращі умови для вирощування персика. Ну, хоч багато хто каже, що в нас це нереально їх вирощувати. Все реально. Не знаю, в мене все виходить. Так що ось такі реалії получаються, що як би ви своє дерево не посадили, правильно, неправильно, як би ви там не накосячили, воно все одно у вас мусить рости. Головне дати йому життя, закопати його в землю. Ну і в принципі все буде добре. Так що садіть свої дерева. Головне, скажімо, любити цю роботу, робити її з гарним настроєм і получати від цього кайф. І правильно, неправильно, а все буде добре. Всім гарного дня, всім пока-пока. А чекаю вас в коментарях, що ж ви мені скажете по поводу цих таких моїх експериментів.